Привіт всім! Сьогодні останній в цьому календарному році закуп. Відео про продукти, які ми ось купили 31 грудня на вечір, щоб приготувати салати і до святкової вечері додати смаколиків. Власне, витратили 56,55, точніше, витратив чоловік, це він зробив цей останній похід в магазин. Зараз розповім, що саме купив і скільки що коштувало. Все як завжди. Отже, буду йти за чеком і все розповідати. В першу чергу, ось така баночка ананасів, коштує євро 89. Це до фруктового салату, який нам ми вчора його вподобали, хочемо ще приготувати. Я брала в нето шматочками порізаними, а тут ось тільки кільцями було, що чоловік каже, що шукав, але не знайшов, тільки залишилося кільцями. Євро 89, так, 340 грамів. Ось така баночка, власна марка ALDI. Кетчуп 500 грамів, ось такий. Теж євро 25, 500 мілілітрів. Де мій пише? Половинки персиків до фруктового салату також, величенька банка. Тут 480 грамів, а сама банка 850 мілілітрів. Коштує така євро 75. Ось так. Далі нутелла 800 грамів. Я насмажила млинчиків, зробимо такий ось десерт. Млинчики з нутеллою, це дуже смачно. Банка величенька, 800 грамів, 5,49 коштує. Далі кола. Знову ми купили Кока-Колу. Двохлітрові пляшки 13,74. Так, тут вже без акцій. Виходить не так дешево. І діти запитали, щось ми частенько колу п'ємо. Ну, а тато сказав, це ж свята, тож вже насолоджуйтесь. Скоро, скоро вже це свято Кока-Коли в нас закінчиться, але на Новий рік це вже як традиція. Отже, корнішони. Ось такі чоловік обрав огірочки. Мені треба були і більші, підійшли б на салат нарізати маленькими кубиками, але ну, чомусь він вирішив, що такі будуть точно смачніші. Подивимося. Думаю, що він правий. Але ось така банка коштувала євро 75, там 360 грамів. Так, горошок. Теж, не знаю, треба було меншу баночку, але чоловік вибрав більшу. Подивимось, точно всю не буду використовувати на салат. 800 грамова банка коштує євро 29.
Далі ось така картопля фрі, величезні пакети. Ми завжди купуємо саме великі, бо нам це буквально на 2-3 рази цієї картоплі на нашу родину, на гарнір. І в аерогрилі ми її смажимо. Доволі непогано виходить, любимо, любимо таке. І коштує це 3,49. Ну, доволі непогана ціна, як для 2,5 кілограмів. Непогано. Далі майонез, ось така баночка скляна, 465 грамів. 78% олії, жиру, точніше, і коштує такий майонез євро 69. Далі яблучка, ось 3 кілограми. Величенький пакет. Фуджі сорт називається. Гарні яблучка невеликого розміру. І коштують вони 2,95. Теж дуже непогана ціна. Це виходить навіть трошечки менше, ніж 1 євро кілограм. Такої ціни навіть на ярмарку я давно не бачила. Тож це вигідний закуп яблучний сервелат. Ось така варена ковбаса, яка теж до салату мені потрібна, 400 грамів її тут. І коштувала вона 2,65, 400 грамів. Гарна ціна теж. А пиво безалкогольне 6 пляшок по 250 грамів. Такі невеличкі пляшечки. Не знаю, що це за пиво. Не пам'ятаю, щоб ми його раніше купували. І коштує воно євро 99. 6 пляшок. Ось так. А тільки чомусь тут написано 33. Не знаю, може, я щось не зрозуміла. А тут же начебто написано, що 250 грамів. Нехай, це не так суттєво. А це petit de porc. Ось. Crépinette de porc. Ось такі котлетки. Я не знаю, як це правильно назвати. Щось на кшталт цього приготовлені, там всередині фарш зі свинини. І це нам така буде святкова вечеря. На швидкоруч запечемо. Знаю, що це дуже смачно. Раніше купувала. Ось, якщо була можливість зі знижкою знайти, брала. Ну, а тут сьогодні вже свіженьке придбали, хоч і будемо готувати прямо зараз. Так, це в нас яйця, 12 штук. Ви бачили, що я беру постійно по 30 штук, доволі швидко ми їх використовуємо, з'їдаємо, але не було в ALDI зараз 30 штук, були тільки такі. Коштують вони 2,39. Ось так, мандарини 2 кілограми.
Непогані мандарини, але є трохи пошкоджені. Десь ще я бачила. Ну, нехай, я думаю, що ми їх навіть сьогодні всі з'їмо, тож в них не буде шансів <laughs> погіршити свій стан. 2 кілограми коштує 3,59. Ось так. Ну і банани. 2,66 по 99 центів кілограм. Ну, відповідно, тут 2,688 грам. 2,700 кілограми бананів. Трохи зеленуваті, але думаю, що вони доволі зрілі. Підуть на фруктовий салат, багатенько піде, і дещо залишиться. Діти люблять банани, тож ось такі ще докупили фрукти. Власне, це все, що ми купили до новорічного столу. У нас невелике таке вже святкування, та й настрій не такий вже і святковий, але повечеряти трошки незвично, так, додати страв, додати салатів на стіл, до яких ми звикли, <laughs> майонезних салатів, так би мовити, потрошку все одно приготуємо. Дочекаємося вже півночі і будемо лягати спати. Така в нас буде вечірка сімейна, як завжди, в вузькому сімейному колі. Батьки і п'ятеро дітей. Власне, все, 56,55, такі закупи останні в цьому році в ALDI. Я всіх вітаю з Новим роком, 2025-м. Хай він буде щасливішим, кращим. Миру, спокою нам принесе, достатку, більше смаколиків, <laughs> можливо, так буде доречно сказати, до цього відео і до формату цього каналу. Дякую, що залишаєтесь з нами, що переглядаєте відео, що підписалися на цей канал. Буду продовжувати знімати подібний формат. Думаю, вам він цікавий. Якщо додивились до кінця, то, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку. І зустрінемося з вами в наступному році, в наступних відео. Всім гарного вечора. Бувайте!